Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Додому, додому», частина третя. Навпаки, радію, підтримую жартівливий тон розмови. Вона веде мене в закамарок, ставимо в куток мій багаж, вона влаштовується біля віконця, а я коло дверей. Тепер бачу її всю. Вона трохи схудла, але помолоділа. З обличчя зійшли сліди злості. Говорила вільно, ніщо її не сковувало і не гнітило. Живемо тимчасово на квартирі у людей, розказувала, не чекаючи моїх розпитів. Під осінь переберемось на державну, там на в'їзді до міста закінчують будувати. Добре мені тут, знаєте, наче заново світ побачила. Кругом люди, з усіма я рівна, ні на кого не оглядаюся. А все це ви допомогли мені добути. Не вигадуйте, Олено Семенівна. Чесно, Петре Трохимовичу, підтвердила Олена Семенівна, я довгий час не знала, що зі мною діється і чого мені бракує, вірите? А поговорила з вами, прочитала ваші книжки і зрозуміла, що людина не має права жити без свого щастя, що вона мусить його шукати і знайти для себе. А що таке щастя? Це коли ти між людьми людина, ні від кого не залежиш. Знаєте, скоро тут відкривається нова швейна майстерня. Мені пропонують іти завідувати. Це добре. Добре, але боязко, от візьму і поступлю вчитись, тут є вечірня школа. Разом з Іваном будемо ходити, бо йому теж треба вчитися, ще не старий. А все завдяки вам, Петре Трохимовичу. Знову повернулася до попередньої теми. Пригадуєте, коли перший раз до вас постукала? Мені соромно було починати з вами розмову. Я ж старша, дружина директора, але так тяжко стало на душі, що готова була повіситись, чесне слово. Мені не потрібен був коханець, а такий чоловік, з яким би я могла почувати себе як рівна з рівним. Розумієте, адже я не за Гоголя виходила заміж, а за директора школи. Була такою дурною, що одне слово «директор» промінилося щастям. Здавалося, що як стану дружиною директора, то на крилах буду літати і землі не торкнуся. А ще ж він поклявся, що ніколи нічого не буду робити, лише дома поратися. Для моїх батьків і сусідів таке життя здавалося райським, та й сама хотіла пожити безтурботно, чого там. А як запробувала того раю, за голову схопилася. Виявляється, я там тільки причепа до директорських штанів, на людях почуваю себе паразиткою. І взагалі опинилася, як у тюрмі, не знала, що з собою робити. Думала, треба звикати. Терпіла рік, другий, а воно, бачу, не звикається, навпаки, чую, як зашморг затягується на шиї. І зненавиділа я тоді Гоголя, бачила в ньому свого ворога і вирішила помститись за те, що скалічив моє життя. Ну, а решту ви знаєте. Через 8 хвилин ваш поїзд.
Похватилася Олена Семенівна. Коли поїзд рушив, Олена Семенівна, мов дівчинка, побігла поряд із вікном, продиктувала свою нову адресу, наказала: будете восени вертатись на роботу, обов'язково заходьте. Зайду, пообіцяв я під гуркіт вагонних коліс. Олена Семенівна ще щось казала, але я вже не чув. Потім вона спинилась, помахала рукою. Старша сестра, поцікавився провідник, витираючи те вікно, біля кого стояв. Ні, молодша тітка, відказав йому, не замислюючись. Гм? А ви таки справжній артист, цілив провідник пальцем у небо. Справжній артист. Колись уже говорили мені ці слова. Коли ж це було? Стривай, стривай. На поверхню пам'яті сплив епізод, також із дорогою зв'язаний. Було це 4 роки тому, коли я, безталанний підліток, повертався додому із станції Слободка, де заробляв гроші в шовкопрядному господарстві. Більше 100 карбованців мав при собі. Мої перші великі гроші. Із Слободи поїзд вийшов десь біля півночі, сів я на вільне місце у куточку, принишк, дивлюся на своїх супутників. Двоє з них здалися мені підозрілими, надто пильно розглядали мене. Пасажири виходили й заходили, а ці два молодики посідали так, що мені вилазити з кутка треба лише повз них. Це ще дужче мене насторожило. Не мав сумніву, що то вуркагани. Та ось, вийшло ще два пасажири, і вурки підсунулись ближче. Далеко їдеш, пацан? Звернувся старший на вигляд. До Вапнярки, вихопилось з мене з переляку. А там що? А там Козир чекає. Тоді в тих краях наводило страх ім'я босяцького ватажка Фільки Козиря, і я вирішив козирнути ним перед тими шавками. Здається, ошелешив, мої слухачі блискавично перезирнулись, і молодший не стримався, і ми до нього. Добре це чи погано? Треба бути напоготові. Що везеш? Поцікавився старший, зиркнувши на торбину. Кота в мішку, вирішив не тушуватись. Вони знову перезирнулись, і старший спитав з засторогою: Слухай, а ти, бува, не артист? Ясно, що артист, радо підхопив молодший, а я прибрав таку міну, ніби я справді той, за кого вони мене прийняли. В такі хвилини в мені відкриваються якісь потаємні джерела енергії і винахідливість. Таке сталося й тоді. Майже рік не був вдома, але не відчував великої туги. Навпаки, хотілося подовше добиратись до рідних місць і осмислювати початок свого самостійного життя. Хто я тепер? Учитель я насправді, а чи тільки перебуваю в ролі вчителя? Істину виявить час, а сьогодні ясно одне – спокійного життя в мене не буде. Ось ми й закінчили книгу «Золоті верби», яку написав Микола Тарновський. Маю надію, що вам сподобались оповідання. І далі ми будемо читати українською, читати щось цікаве. Будь ласка, підписуйтесь, приходьте, вдячна і завжди дуже рада. До нових зустрічей!